Аїша не відразу помітила зміни, але в ту ніч, коли Норн повернулася додому не сама, а разом із Лілією, серце її стиснулося. Лілія дивилася на неї не так, як завжди, в її очах тепер була тінь знання. «Що відбувається?» – тихо спитала Аїша, коли вони залишилися втрьох у кімнаті. Норн знітилася, опустила погляд. Лілія зробила крок уперед, немов узявши відповідальність на себе. «Я знаю ваш секрет. Те, що у вас є почуття. І я не збираюся вас зрадити». Аїша відчула, як у неї в грудях здійнялася буря. Вона глянула на Норн, шукаючи пояснення. «Ти їй розповіла?» «Не зовсім», – відповіла Норн, нервово стискаючи пальці. Вона сама здогадалася. І я, я не змогла більше приховувати. Аїша відчула ревнощі, такі гострі, що аж запекло в горлі. Їй здавалося, що тепер їхня таємна близькість втратила чарівність. Це вже не було тільки їхнім. «І що тепер?» – запитала вона холодно. Лілія підійшла ближче й, несподівано ніжно, поклала руку на її плече. «Тепер це може бути союзом, а не тягарем. Ви більше не самі з цим. Я теж можу берегти ваш секрет, бо він тепер частково мій». Аїша відсахнулася, але в очах Норн побачила благання: не відштовхуй її. «Аїшо, будь ласка», – прошепотіла сестра. «Вона нічого поганого не хоче. Я відчуваю це». Аїша заплющила очі, борючись сама з собою. Ревнощі ще пекли, але поряд із ними народжувалося інше почуття, цікавість, навіть тривожне хвилювання. Вона повільно видихнула. «Якщо ти справді частина цього, тоді доведи, що ми можемо довіряти тобі». Лілія усміхнулася, але її погляд був серйозний. «Я доведу. І ви обидві ще відчуєте, що це не загроза, а сила». У ту ніч Аїша довго не могла заснути. Вона лежала між двома сестрами, звичне тепло Норн і нова, небезпечна близькість Лілії. Її серце билося швидше, ніж будь-коли. Ви б подивилися повну версію. Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Дзвоник.